Довгоочікувана вакцина від поліомієліту нарешті на Закарпатті. За її якість приїхав особисто поручитися міністр охорони здоров'я.
Это французского производства. Есть абсолютно на всех флаконах индикатор, насколько сама вакцина, то есть, ну, как она правильно хранилась. Там у нас есть просто, ну, кипа бумаг от производителя, от ВОЗа, от ЮНИСЕФа, от всех абсолютно, что размораживание, замораживание никак не влияет на качество вакцины.
Ажіотаж навколо вакцини саме від поліомієліту викликаний недавніми повідомленнями про поліовірус, який виявили на території Закарпаття.
Циркуляція поліовірусу мутованого, яка виявлена в Україні, яка зафіксована, виявлена фахівцями Закарпаття, які спрацювали ефективно і якісно, дозволили Україні отримати вакцину з тим, щоб покрити всю країну імунізацією, щоб не допустити розвитку більш складних ситуацій з поліомієлітом.
Та чи отримали вакцину ужгородські амбулаторії? Перевіримо. Французькі ін'єкції вже тут, на полицях, у холодильниках. А щеплення від поліомієліту дітлахам почнуть робити вже з понеділка. Тоді ж документи на вакцину доставлять безпосередньо в амбулаторії. Але це не єдиний спосіб перевірки справжності та придатності вакцини.
На кожній вакцині, на кожному флакончике розраховане на 10 доз. Здесь есть квадратик, котрий відповідає за температуру, за зберігання.
Коли вакцина стає непридатною, квадрат-індикатор темніє до чорного кольору. Тож переконатися у придатності до снаги не тільки медикам, а й батькам. Молодий татусь Олег Данилаш каже, прийде робити щеплення від поліомієліту своєму двомісячному синочку вже в понеділок.
Якщо лікарі знають і впевнені в тому, що треба робити, значить всі батьки, які дивляться за своїми дітьми, то я думаю, що будуть і робити це. То будемо цікавитися, як попасти і зробити щеплення.
Вакцини від поліомієліту на Закарпаття передали більше 50 тисяч доз.
Все буде в три етапи. Перший тур буде 3 тижні і буде вакциновано дітей інактивованою вакциною, то есть внутримышечно. Второе и третье будет орально. Это живая вакцина, которая в виде капелек будет доставать діти. Ну, по схемі ми отримали від міністерства.
Вакцинація від поліомієліту на Закарпатті триватиме до кінця 2015-го. Медики наголошують, це безкоштовно. І додають, батьки мають право перевірити строк придатності ін'єкції і просити сертифікати відповідності.
Тобто право кожного батька, кожної мами сказати: покажіть мені папір і покажіть мені флакон в холодильнику. Нехай вам показують, де вона зберігається, нехай вам показують температурний датчик, нехай вам показують флакон і нехай вам показують, коли цей флакон відкритий, тому що рекомендовано Використати відкриту вакцину протягом 6 годин.
Вакцину від поліомієліту Закарпаття отримало тільки після скандалу на всю країну. Натомість щеплень від багатьох інших недуг в області досі нема.